Сьогодні, завершуючи робочу поїздку, начальник Генерального штабу відвідав Центр морських операцій Військово-морських сил України.
Спочатку генерал-полковник Григорій Педченко піднявся на борт штабного корабля Центру морських операцій «Донбас», де проходило бойове корабельне навчання з боротьби за живучість корабля. Він оглянув корабель, поспілкувався з його командиром та членами екіпажу, ознайомився з роботою командного пункту Центру морських операцій щодо управління силами в ході штабного тренування на тему управління силами під час виконання завдань територіальної оборони. Командир корабля, капітан третього рангу Олег Гук, за традицією подарував головнокомандувачу військово-морський картуз, який на флоті зовуть безкозиркою. Начальник Генерального штабу із задоволенням відразу ж приміряв його.
Надо бескозырку сразу одевать. О! Нормально? Да, нормально. Да, щоб уже було видно, що начальник Генерального штабу флот любить.
На борту першого в військово-морських силах України корабля управління «Славутич» головнокомандувач ознайомився з озброєнням, засобами зв'язку та матеріальною частиною. Також генерал-полковник Григорій Педченко спостерігав за проведенням на кораблі планового корабельного бойового навчання з протипідводної диверсійної оборони під час стоянки в базі. На флагмані вітчизняних військово-морських сил фрегаті «Гетьман Сагайдачний» генерал-полковник Григорій Педченко спостерігав за ходом навчань щодо відбиття засобів повітряного нападу противника та зустрівся з радою старшин Центру морських операцій. Під час розмови з начальником Генерального штабу Збройних сил України головний старшина першої бригади надводних кораблів мічман Руслан Хомич заявив, що у з'єднанні вже є бажаючі проходити службу на новому корветі військово-морських сил «Володимир Великий». Головнокомандувач Збройних сил України вручив нагрудний знак «Кращий старшина військово-морських сил» головному старшині корабля управління «Славутич», старшому мічману Павлу Яковцю та головному старшині першої бригади надводних кораблів Центру морських операцій військово-морських сил мічману Руслану Хомичу.
Я зустрівся з старшинським складом, радою сержантів, буквально тут на бойовому кораблі «Гетьман Сагайдачний», де ми обсудили нагальні питання сьогодні бойової підготовки воєнно-морських сил, питання соціального захисту військовослужбовців, поділилися думками про майбутнє, хід реформування Збройних сил. І це ще раз надихає мене на тому, що ми будемо мати професійний старшинсько-сержантський склад. Це дає нам змогу дивитися в майбутнє, майбутнє в цілому не тільки військово-морського флота, а і Збройних сил України в цілому.
Традиційно по завершенню перевірки начальник Генерального штабу головнокомандувач Збройних сил України сфотографувався з старшинським складом Центру морських операцій. Підбиваючи попередні підсумки перевірки, начальник Генерального штабу зазначив.
Сьогодні я перевірив, як проводяться корабельні навчання і по боротьбі за живучість корабля, і по В боротьбі з підводними водолазами і багато іншого. Відвідав командні центри кораблів і впевнився, що сьогодні офіцери професійно підготовлені і з честю виконують свій священний обов'язок по захисту південних рубежів на Чорному морі. Конкретно аналіз і оцінку військово-морським сил з роботі, своїй роботі я надам трохи пізніше, коли зберу, коли мені будуть доложені всі дані, де працювала робоча група Генерального штабу. Але попередньо можна сказати, що військово-морські сили у державі є, вони займаються плановою сьогодні професійною бойовою підготовкою. Майбутнє збройних військово-морських сил є.
Також генерал-полковник Григорій Педченко згадав, що вже розпочалося будівництво корвету «Володимир Великий» і додав, що в майбутньому саме він стане флагманом військово-морських сил України.
В цьому році вже заложений корабель майбутнього, це корвет, багатофункціональний корабель Володимир Великий. Я думаю, що незабаром він стане флагманом військово-морських сил. Тому я хочу побажати нашим військовим морякам впевненості, попутного вітру і успіхів у священній праві служіння своєму народові.
Не так давно, виконуючи важливу гуманітарну місію, екіпаж великодесантного корабля «Костянтин Ольшанський» евакуював з воюючої Лівії громадян України та інших держав. Враховуючи стислі терміни підготовки до далекого походу, це яскраве свідчення високого професіоналізму та доказ постійної бойової готовності ольшанців.
Нелегко було прийняти таке рішення і міністру оборони, і мені, як начальнику Генерального штабу, і командуючому флоту. Ми знаємо, є нормативи підготовки корабля до здійснення таких серйозних переходів. Але обстановка, що склалася, і завдання, які були поставлені Верховним головнокомандувачем, президентом нашої держави Віктором Федоровичем Януковичем, військово-морські сили з честю виконали. Найкоротші терміни, буквально протягом однієї неділі корабель був підготовлений, а це говорить про його постійну бойову готовність. Він був підготовлений і він здійснив не тільки гуманітарну, а військово-гуманітарну бойову задачу, будемо говорити так, по евакуації не тільки наших українських громадян, а громадян з вісімнадцяти країн світу.
І сьогодні, ви знаєте, коли я буваю і зустрічаюсь в інших країнах з начальниками генеральних штабів, всі говорять, да, ми наблюдали, як ваші військово-морські сили виконували задачу. Це непростий був похід, але я скажу, що дійсно наш Константин Ольшанський, команда корабля, командування воєнно-морського флота достойно представила Україну як морську державу.
За словами начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Григорія Педченка, Україна має професійні військово-морські сили, які готові виконати завдання із захисту не лише морських кордонів держави, а й сухопутних в межах досяжності.